Зима вже не за горами, тож саме час підготуватися до похолодання та придбати теплий верхній одяг і взуття. Оскільки це обійдеться жінкам і чоловікам та що пропонують продавці, дізнавалися журналісти Терену, які вирушили на місцевий ринок. Так, ціни на жіночі куртки на синтепоні та екопуху коливаються від 1500 до 4000 гривень. Пуховики з натуральним наповнювачем обійдуться значно дорожче.
Зимово також ми маємо 1200-1300, задовжені пальта 2, 2,5, ну такі от шубки маємо теж теді. Ну, якби дуже маємо великий вибір.
На ринку можна знайти чоловічі і жіночі куртки різних цінових категорій та якості. Вартість залежить саме від матеріалу та виробника, розповідають продавці. Чоловіки обирають переважно куртки чорного кольору та хакі. Жінки віддають перевагу як темним відтінкам, так і білим, молочним та бежевим.
Є коротенькі, є довгі і з різним наповненням. Є навіть на верблюжій шерсті, є тінсулейт, є холофайбер, різної довжини, плащовка в основному або балончик. Чекаємо трошки холоднішої погоди, щоб була реалізація, бо було тепленько і поки що в нас так потрошечки тільки зробили вітрину, чекаємо на покупців.
На ринку можна знайти й широкий асортимент шапок, шарфів та рукавиць. Жіноча шапка коштує від 200 до 500 гривень, а чоловіча – від 200 до 300. Жіночі й чоловічі шарфи обійдуться в середньому в 300 гривень, рукавиці – 200. Чоловіче взуття на ринку вартує від 800 до 2000 гривень, жіноче – від 850 до 1300. Ціна залежить від матеріалу – шкіри чи екошкіри.
Є і замш, і шкіра, так, є і замінник, є замш, шкіра, є плащові уги, є шкіряні уги, є замшеві уги. Ну, тобто, я ж кажу, вибір дуже великий. Ціна залежить, дивіться, від висоти, від ну, з чого вони зроблені. Допустим, те, що замшеве, воно якісне, воно буде дорожче. Те, що трошечки плащовка йде, вона буде дешевше.
Покупці, з якими поспілкувалися журналісти Терену, вже почали готуватися до зимового сезону. Дехто докуповує необхідне, однак є й такі, які мають все з попереднього сезону, тому купувати нічого не планують.
А я маю з минулого року шубку, яку купила, вдягнула кілька разів, тому що ми думали, що буде дуже холодно, <laughs> і ми будемо ними вкриватися, але, слава Богу, все минулось. Виходить, що з теплого одягу я купила термуху, яка вже на мені, <laughs> і термоштани. Термоодяг купувала.
Нічого не купляв. У мене з минулого року лишилося. Якщо є, ну нормально в ньому можна ходити, гарно виглядає, то на що мені нове?
Саме більше я хочу таку куртку, щоб мені було в ній зручно, тому що в мене є внуки, і я думаю, що тривог не буде, і ми зможемо вийти на сніг, зліпити бабу, покататися на лижах, на санках. Хочу, щоб так було І гарно, і зручно. Ну і по віку відповідало, щоб було тепленько і зручненько. Бюджет має бути скромним, таким скромним, ну, але резонним.
Тільки замовила куртку зимову. А так поки що не збираюсь таким закуплятись. Мені так зручніше, це не потрібно нікуди ходити, і те, що мені сподобалось, я можу одразу його замовити, поміряти, якщо мені не підійде розмір, я відправлю назад. Ну, це я економлю свій час більше, щоб не ходити кудись.
Мені купує одяг мама. Я сам собі нічого не купую. І взагалі мене мама скоро має з Польщі приїхати. Надіюсь, привезе мені шапку, теплі носочки і підштанники теж було би добре.
Загалом, як підрахували журналісти Терену, щоб одягнутися на зиму і жінкам, і чоловікам потрібно мати як мінімум 6 тисяч гривень.